Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку. Такий красень у нас в продажі. Це Mitsubishi Outlander, 21 рік, 58 тисяч пробігу, повний привід, 2,5, атмосферничок, дуже класно виглядає. Новий дизайн Mitsubishi Outlander прям просто супер. Оригінальні легкосплавні диски встановлені 19-го радіусу на літній гумі. Дуже класний синій колір, тонування, прям все-все в точечку. LED-оптика передня, LED-оптика задня, сервопривід заднього ряду, це максимальна комплектація SEL, безключовий доступ, задні шторочки. Все є, все працює, комбінований салончик, це чорна шкіра та рожева. Дуже класно виглядає. Є панорама, чорна стеля, підігріви передні, задні, трьохзонний клімат, адаптивний круїз-контроль, повний електропакет, електроскладання бічних дзеркал, пам'ять для водійського сидіння, електропривід водійського сидіння, водійське сидіння без заломчиків. Виглядає дуже класно, з перфорацією, з боковою підтримкою, мультикермо, датчики світла, дощу, автодальні, підігріви також переднього ряду сидіння, підігрів лобового скла, велика мультимедіа, камери 360, драйв мод. Тачка повністю нафарширована, питань по техніці взагалі немає. Приїжджайте, тестуйте дане авто, купуйте. Класний автомобіль, класно їде і економний. Сумська 2А. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.